Так, а да, зараз буде день напої фарбувати яйця. Ось.
Я вже завернула. Ось так беремо. Ось так.
Ось так.
Ей, ось так хочу.
Тихо, стаканчик не перекинь. Я Не надо его колупутать палочкой.
Буде.
Палочка. Так, сейчас сделал. Ты будешь делать.
Воно як вогняне, дивіться.
Ого, як вогонь. Ти його таким будеш робити, не кольоровим? Давай, може, вогонь як зробиш, ще червоний? Чи будеш кольоровий?
Він кольоровий. О, о.
Ах, шкода.
Ну ти може вогняне, а це буде ось таке теж веселкове. І гарне. Ну, тепер так, далі беремо ось такий ох. Синій.
Там ще ось так залишилося, як е, прапор цієї, як, як вона називається? Е, Тая, чи як вона там?
Ні, ну то ось так кладемо посередині. Рівненько та завертаємо.
І ось таке гарне яйце вийшло. Це вогняне яйце.
Вогняне яйце, бачите?
Може, можемо Денифорі зроби водяне, як зем, земна куля.
О, ось таке і ось таке. Ну, добре.
Он Денифорі знову зробила. Зараз вона буде як земну кулю робити. Так, до речі, підписуйтеся на мій канал, в мене тут вже нове відео є. І ось він як називається раптом що Владимир Катерина. А також підписуйтеся на Toothless and моя улюблена Денифорія. Ось так виглядає наша картинка нашого каналу. Вона просто бомбезна. Ось. Привіт! Сьогодні ви дізнаєтесь багато нових історій. Україна переможе і завжди буде незалежною. Вільною. Сьогодні дві тисячі двадцять четвертий рік. І завжди ви будете дізна- дізнаватися багато нового. Ось бачите, тут різне є. Зараз вам ось таке є, ось таке різне. Підписуйтеся на наш канал і дивіться всі відео, на всі ставте подобайки. Це земна куля денної.
Ну, ось тут пусте.
Ага. Вода наполовину.
Вогонь і вода — це дуже гарно. Так, денний виходить. А результат побачите завтра.